Діти дорослі знають, що вітаміни всім потрібні, різні вони бувають, жовті, рожеві, навіть срібні. Кажуть усюди, кожна з них щастя несе на хвилинку. Тож ми зимою серед весни просимо вітамінку.
Віта, віта, вітамінка, віта, віта, вітамінка, це родзинка, це малинка, віта, віта, вітамінка, віта, віта, вітамінка, віта, віта, вітамінка, це родзинка, це малинка, віта, віта, вітамінка.
Зиму всю без зупинки наша родина все ковтала, різні ці вітамінки. З кожної радості чекала, тільки без літа серед зими щастя лиш половинка. Тож нам точно знаємо ми, літо це вітамінка.
Віта, віта, вітамінка, віта, віта, вітамінка, це родзинка, це малинка, віта, віта, вітамінка, віта, віта, вітамінка, віта, віта, вітамінка, це родзинка, це малинка, віта, віта, вітамінка. Віта, віта, вітамінка, віта, віта, вітамінка, це родзинка, це малинка, віта, віта, вітамінка, віта, віта, вітамінка, віта, віта, вітамінка, це родзинка, це малинка, віта, віта, вітамінка, віта, віта, вітамінка, віта, віта, вітамінка, це родзинка, це малинка, віта, віта, вітамінка, віта, віта, вітамінка, віта, віта, вітамінка, це родзинка, це малинка, віта, віта, вітамінка.